Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо страву узбецької кухні чучвара шурпа. Тож почнімо. На дно каструлі ллємо олію, сиплемо порізані кубиками моркву, цибулю та часник. Смажимо до напівготовності. Добавляємо порізану кубиками картоплю і додаємо томатну пасту. Смажимо ще 10 хвилин. Вливаємо гарячу воду. Доводимо до кипіння і варимо 10 хвилин. Добавляємо пельмені. Всипаємо сіль, чорний мелений перець та мелений лавровий лист. Варимо до готовності. Під кінець всипаємо подрібнену зелень і додаємо сметану. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!